Для нас кожен рік зараз буде вирішальним. Кажу зразу.
І кожен місяць, напевно.
Кожен місяць, кожен день, правильно ви зауважили. Наша армія розвивається. Розвивається такими темпами, що я не знаю, хто в світі такими темпами розвивався за всю історію. Бо я люблю військову історію. І двадцять четвертий рік ще покажемо. Дійсно покажемо. Бо скільки противник втратив ворога при Бахмуті, а скільки при Авдіївці, скільки ми.
Да. Да.
Ми набагато менше втратили зараз особового складу при Авдіївці обороні, обороні.
А вони тисяч двадцять
А вони і техніки. Чому? Вивчили, сіли, проаналізували.
стали краще воювати.
Та стали краще, започаткували нові методи по тому напрямку. І якщо ще наші друзі, партнери нам дещо ще нам дадуть, то буде ще цікавіше.